Доброго дня! Ми з вами завершили перший розділ. Переходимо до наступного. Розділ «Механічний рух». Тема сьогоднішнього уроку – механічний рух, відносність руху та спокою, система відліку, матеріальна точка. Подивіться на екран. Які тіла на зображеннях рухомі? Зрозуміло, що вони всі рухаються. І людина, і тварина, і корабель, автомобіль, потяг, супутник. А що характерно для усіх тіл, які здійснюють рух? Ну, зрозуміло, що для усіх тіл, які здійснюють рух, характерне зміна положення тіл в просторі відносно інших тіл, і що ця зміна положення тіл відбувається з плином часу. Це і є механічний рух. Тобто ми можемо сформулювати означення, що механічний рух – це зміна із часом положення тіла або його частин в просторі відносно інших тіл. Якщо не відбувається зміни положення тіла в просторі, то тіло, говорить, знаходиться в стані спокою. А відносно чого рухомі тіла змінюють своє положення? Якщо механічний рух – це зміна положення тіла в просторі із часом відносно інших тіл, що ми щойно сказали, то можна говорити, що людина змінює своє положення відносно дерев чи будинків, які знаходяться поряд, гепард відносно каміння, човен відносно берега, автомобіль відносно дороги, потяг відносно платформи, а космічний супутник відносно Землі. І це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла, буде називатися тілом відліку. Знову ж подивимось на екран. Яке тіло, на вашу думку, доцільно обрати за тіло відліку, досліджуючи ваш рух на перерві, на уроці фізкультури та під час подорожі? Зрозуміло, що на перерві, якщо ви хочете дослідити рух відносно школи, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яку нерухому частину школи, наприклад, стіну, двері, вікно тощо. А ось на уроці фізкультури, якщо ви хочете дослідити рух відносно спортивного майданчика, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яку нерухому частину самого майданчика, наприклад, кошик, стіну, вікно, ворота. А ось під час подорожі, якщо ви досліджуєте свій рух відносно Землі, то ви можете обрати за тіло відліку будь-яку нерухому частину нашої планети, наприклад, гору, будівлю, дерево тощо. А тепер уявімо пасажира, який їде у вагоні поїзда. Що можна сказати про механічний стан пасажира?
Відносно крісла та вагона пасажир не змінює свого положення з часом, тобто перебуває у стані спокою. А відносно дерев за вікном пасажир рухається. Вибір тіла відліку є довільним. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. Те, що тіло відліку обирається довільно, означає, що стан руху та стан спокою є відносними. Коли тіло рухається, то його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують із тілом відліку. Залежно від того, чи рухається тіло вздовж прямої, наприклад, розгін спортсмена під час стрибка у довжину, чи рухається на площині, наприклад, рух робота-пилососа під час прибирання кімнати, чи рухається в просторі, наприклад, рух повітряної кулі над містом, обирають одно-, дво- або трьохвимірну систему координат. Щоб визначити положення спортсмена в певний момент часу під час стрибків в довжину на прямолінійній ділянці, вам потрібна одновимірна система координат з віссю вздовж руху спортсмена та початком відліку, наприклад, в точці відриву. Тіло відліку стадіон. Положення спортсмена буде задано однією координатою. Щоб визначити положення робота-пилососа, що прибирає в кімнаті в певний момент часу, вам потрібна вже двохвимірна система координат. Одна вісь буде спрямована вздовж довжини кімнати, друга – вздовж ширини кімнати. Точка перетину осей – куток кімнати, початок відліку, тіло відліку – поверх квартири. Положення робота-пилососа буде задано двома координатами. А ось щоб визначити положення повітряної кулі в певний момент часу в повітрі, вам вже потрібна трьохвимірна система координат, що складатиметься з трьох взаємно перпендикулярних прямих. Тіло відліку тут, наприклад, майданчик запуску повітряних куль. І положення повітряної кулі буде вже задано трьома координатами. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу, тому для опису механічного руху потрібен, зрозуміло, прилад для його відліку, наприклад, годинник або секундомір. Це все, що ми назвали, буде системою відліку. Тобто система відліку складається з різних складових. Це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник для відліку часу. А чи завжди у задачах на рух потрібно враховувати розміри тіл? Звичайно, ні. Інколи тіло можна замінити матеріальною точкою. Що ж таке матеріальна точка? Це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. У яких же випадках тіло, наприклад, літак та спортсмен, можна вважати матеріальною точкою, а в яких не можна?
Наприклад, для обчислення часу перельоту літака між двома містами літак можна вважати матеріальною точкою, бо його розміри надзвичайно малі у порівнянні з відстанню між містами. Якщо є потреба описати рух літака під час виконання ним фігур вищого пілотажу, то виникає необхідність враховувати розміри літака. Різні точки літака рухатимуться по-різному. Літак погойдуватиме крилами, підніматиме чи опускатиме ніс. За цих умов літак не можна вважати матеріальною точкою. А ось, наприклад, розглядаючи рух спортсмена, який пробігає марафонську дистанцію, спортсмена можна вважати матеріальною точкою. Але якщо цей ж спортсмен виконує вправи вранішньої фіззарядки, то тоді вже вважати його матеріальною точкою не можна. Розв'язування задач. Задача один. Учень під час уроку сидить за партою. Назвіть приклади тіл, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. Зрозуміло, що перебуває в стані спокою учень відносно підлоги, парти, стільця, дошки, а рухається відносно вчителя, який ходить по кабінету, автомобіля, який їде поряд по дорозі, або відносно птаха, який пролітає за вікном. Задача два. З висоти берега видно на великій відстані круїзний лайнер. Як можна переконатися, що він рухається, а не стоїть на якорі? Якщо положення круїзного лайнера змінюється відносно інших нерухомих тіл, то він рухається. Якщо його положення не змінюється, значить стоїть на якорі. Відповідь доволі проста. Завдання три. Потяг починає помалу набирати хід. Як має поводитися пасажир у потязі, щоб лишитися нерухомим відносно перону? Для цього пасажиру потрібно рухатися проти руху потяга зі швидкістю самого потяга. Чим швидкість потяга зростає, тим швидше має бігти пасажир. Завдання чотири. Визначте, чи можна вважати катер матеріальною точкою, коли А. Наближається до пристані, Б. Розраховується час його переходу між двома портами. Пригадуємо, що матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. А отже, в першому випадку, коли катер наближається до пристані, його розмірами ми не можемо знехтувати, тому й не можемо його вважати матеріальною точкою. А ось коли розраховуємо його шлях між двома портами, тоді катер можна вважати матеріальною точкою, адже в даному випадку розміри його неважливі. Завдання п'ять. На зйомках художнього фільму каскадер під час руху на автомобілі мав перестрибнути в інше рухоме авто. Трюк був вдалим, завдяки чому він став можливим.
Трюк можливий за умови, що машини рухаються однаково, тобто каскадер знаходиться у стані спокою відносно іншого автомобіля. Якщо обидва автомобіля та каскадер рухатимуться з однаковою швидкістю, всі вони один відносно одного будуть нерухомі. Завдання шість. Як ви думаєте, де перебував фотограф, який зробив цей знімок, який ви зараз бачите на екрані? Він рухався разом з іншими пасажирами каруселі чи спостерігав з землі? Що можна сказати про стан пасажирів один по відношенню до іншого? Ми бачимо, що фото має розмитий фон, але чітке зображення пасажирів. Тому фотограф також знаходився на каруселі, ймовірно, попереду пасажирів, яких сфотографував. Отже, фотограф перебував в стані спокою відносно пасажирів, і самі пасажири в стані спокою один по відношенню до іншого. Все, що навколо каруселі, будинки, дерева тощо, знаходяться в рухомому стані відносно фотографа, тому і вийшли розмитими. Задача сім. Яку систему координат, одну, дво чи тривимірну, потрібно застосувати для визначення положення учня, якщо він в одному випадку йде прямим шкільним коридором, в іншому прогулюється вулицями після школи, а в третьому спускається сходами з другого поверху школи у їдальню? В першому випадку учень йде прямим шкільним коридором, тому одновимірна система координат буде достатня. Тут дійсно можна використовувати одну вісь, наприклад, вздовж коридору, і вимірювати положення учня вздовж цієї осі. В другому випадку учень прогулюється вулицями після школи, тому тут доречно буде вибрати двовимірну систему координат. І тут треба використовувати дві осі, одну горизонтальну вздовж однієї вулиці та вертикальну вздовж іншої вулиці, яка знаходиться перпендикулярно до першої. Таким чином, положення учня буде описуватися двома координатами. А ось в третьому випадку, коли учень спускається сходами з другого поверху школи у їдальню, має використовуватися обов'язково тривимірна система координат. Адже в цьому випадку важливо використовувати три осі: горизонтальну вздовж довжини будинку, вертикальну вздовж висоти будинку і глибинну вздовж ширини будинку. Тривимірна система координат дозволить вам точно визначити положення учня в просторі трьома координатами. Задача вісім.
Марко, розв'язуючи задачу з математики, позначив на координатній осі нуль ікс положення тіл песика, банкомата та рекламного банера. Координати бачимо на екрані. Виконайте креслення, як Марко, та знайдіть відстані між песиком та банкоматом, банкоматом та рекламним банером, песиком та рекламним банером. Саму вісь, яку ми маємо перенести в зошит, ми бачимо на екрані. Тепер лишається порахувати. Для того, щоб знайти спочатку відстань між песиком та банкоматом, нам потрібно від координати банкомата відняти координату песика. Можемо записати наступним чином. ікс пе бе, що буде означати індекси песик, банкомат, відстань між ними – це різниця між координатою банкомата і координатою, де знаходиться песик. Тобто від трьохсот п'ятдесяти метрів потрібно відняти двісті метрів. І в нас виходить сто п'ятдесят метрів. Далі шукаємо відстань між банкоматом та рекламним банером. Позначимо ер бе індексом. Знову ж таки віднімаємо від координати банкомату координату рекламного банера. Рекламний банер має від'ємну координату мінус чотириста п'ятдесят метрів. А отже, мінус на мінус дає нам плюс, тобто до трьохсот п'ятдесяти метрів нам потрібно додати чотириста п'ятдесят метрів. І виходить вісімсот метрів. Лишилося знайти відстань між песиком та рекламним банером. Позначимо цю відстань х з індексом ер пе. Знову ж таки віднімаємо. Від координати песика віднімаємо координату рекламного банера. двісті метрів відняти координату мінус чотириста п'ятдесят метрів, це значить до двохсот метрів, додати чотириста п'ятдесят метрів. І в нас виходить, що відстань між ними становить шістсот п'ятдесят метрів. Ми молодці, ми справилися зі всіма завданнями. Тепер лишається виконати самоперевірку, щоб пересвідчитись, що ви дійсно зрозуміли подану тему. Спробуйте відповісти на подані питання. Домашнє завдання – опрацювати параграф шість, виконати вправи номер шість з першої по четверту. До зустрічі!